Всім привіт! Поговоримо про магію ігор. Тим паче цього разу мова піде саме про українську магію. Адже рівненська студія Sengi Games у складі 10 людей створила чудовий невеличкий екшен, вдало використавши елементи роуглайку та шутенапу. Та окрім ігрових механік, розробники креативно поєднали європейські стереотипи про відьом з карпатською міфологією та чаклунством. Сама назва гри «Босорка» розповідає нам про тих, кого ми звикли називати відьмами.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Звісно, оповідання кожного народу додають свої особливості, будь то українські, румунські чи угорські легенди. Але сутність в них спільна. То відьми, що знаються на чарах, розуміють природу та водяться з нечистю. І сюжет нашої пригоди повністю відповідає такому опису. Хотіла б я сказати, що не стану розкривати спойлери, але спойлерити тут нема чого.
О, як зручно.
Бо традиційно для невеличких роуглайк ігор увесь сюжет нам подається у стартовому відео, а далі ви насолоджуєтесь геймплеєм з загальним розумінням світу. Тож, молода босорка на ім'я Горпина, бажаючи викликати собі фамільяра, скористалась стародавньою темною книгою. Помічника то вона викликала, але по необережності, чи то через брак досвіду з силою чаклунського гримуару наша відьма не впоралась. Не завершивши ритуал, книга виривається та прямує через ліси до свого темного творця, по дорозі хаотично призиваючи сотні монстрів та чудовиськ зі своїх сторінок. Отже, нам нічого не залишається, як тих створінь здолати і повернути собі темний гримуар. Сама собі проблему створила, сама її вирішила, і день недарма пройшов, і є чим пишатись. Все, як я люблю. Щодо ігрової частини, можу сказати, що ті, хто полюбляє роуглайки, будуть задоволені. Маємо декілька локацій, вміст яких генерується випадково. Знищуй монстрів, накопичуй душі та золото, витрачай зароблене на руни та чари. Традиційно для ігор такого жанру вам не стануть пояснювати усі деталі. Покажуть елементи керування на старті, а далі вчись на власних помилках. І тільки на власному досвіді починаєш розуміти, що в рогатих сундуках бойові руни, а в бочках знайдеш руни, що поліпшують стан твого здоров'я. З магічних дзеркал витягни обмежену у кількості використань особливу зброю та сам вирішуй, вбивати нею ворогів зараз чи зберегти до боса. Адже боси тут сильні. Граючи в демоверсію, вони здавались мені значно простішими. Якщо у релізній версії їх дійсно прокачали, то це лише плюс. Гра від цього тільки виграла.
А раніше як було?
Раніше все було як завжди. Нам давали, ми собі їли.
Самих фінальних супротивників я вам не покажу, адже вони цікаві, відрізняються не лише візуально, а й своїми здібностями, і поєднує їх лише те, що всі вони мають відношення до нашої демонології і легенд. Тож спробуйте, і хай перша поява тих міфічних створінь приємно здивує вас так само, як і мене. Звісно, якщо з перших спроб пройти гру, ви всіх босів не побачите. Бо навіть якщо маєте прямі руки, вмієте керувати мітлою і не станете помирати, врізаючись у вогнище, як я, вас зустрінуть інші приховані обмеження. Адже зі старту вам недоступні усі посилюючі руни. Частина з них відкривається лише при досягненні певних умов.
І виконання таких задач, до речі, відкриває вам не тільки нові руни, а й видасть ачіву. Тож, мисливці за платиною, ця гра обов'язкова для придбання. За декілька годин ви з легкістю отримаєте всі 15 ачів та додасте у свою колекцію ще одну гру, пройдену на 100%. Після кожного боса є дуже атмосферний хаб у колодязі, де вам дозволять придбати за бажанням особливі руни, які просто вбережуть ваше життя чи нададуть ризиковані бонуси. Гребінець зробить вашу відьму вдесятеро сильнішою, але вкрай вразливою. Гадючий камінь дозволить отримати ну дуже багато золота. Але якщо не вмієте ухилятись від атак монстрів, в результаті залишитесь дуже бідною відьмою. Роги фавна посилять ваших маленьких помічників, але заблокують сильне закляття. Дуже незручна руна, але ж які роги дарує вашій босорці? Так, усі знайдені предмети так чи інакше візуально змінюють вашу відьму. Будь то амулет, що з'явиться на вашій шиї, чи всілякі пір'я, крила, мотанки, що висітимуть на вашій мітлі. А якщо знайдете кицьку, то це чорне створіння вмиватиметься, сидячи перед вами. Або на вас. І така кицька може бути не одна.
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть.
Особисто мене така увага до деталей у простій грі, зробленій на звичайному юніті, дуже підкупила. Чекпоінти на локації – це не умовні точки, а кролики, що стирчать із нори. Пролітаєш над ним, якщо сховався, точка збереження активована. А от гляньте, як реагує вогонь на вашу появу. Свічки загоряються саме там, де ви пролітаєте. От саме ця мала дрібничка вкрала моє серце. Поставте лайк під цим відео, якщо розумієте, про що я. І напишіть в коментарях, якщо у вас теж є особливі неважливі дрібнички, що підкупили вас в улюблених іграх. Прогрес та досягнення у босорці не лише розблокує руни, а й дасть вам на вибір різні мітли зі своїми закляттями та особливостями. Бо це не просто декорація, а важливий елемент, що додає грі динамічності та екшену. Ваш транспорт має свою витривалість, прискорення та спринт. І ці навички допомагають як в бою, так і в можливості долати перешкоди на локаціях. Важливо зазначити, що гра не має режимів складності та не робить поблажок для початківців. Не буде вам і підказок з приводу того, як працюють ті чи інші закляття та механіки. І, на мою думку, такий підхід розробників є навмисним, адже він створює ефект поступового розвитку та спрощення. Бо саме отриманий вами досвід того, як працює та чи інша комбінація рун, заклять та властивостей вашої мітли, надасть вам можливості пройти далі по небезпечному шляху до магічної книги та зупинити армію нечисті. Також хочу звернути вашу увагу, що гра на релізі має лише дві мови – українську та англійську. А мінімальні вимоги такі, що гру без проблем потягнуть антикварні компи 10-річної давнини. І купити таку чудову пригоду в Steam чи EGS ви можете лише за 119 гривень. Звісно, поки що немає галочки підтвердження від Steam Deck, та встановивши гру, побачила лише одну незручність. Це неправильне розширення екрану. Тож, виставивши рідні для девайсу налаштування, отримала стабільні 60 кадрів в секунду. Зручне, хоча й складне управління та роботу усіх елементів гри без жодних недоліків. Тож, підсумую.
Мене тішить збільшення кількості українських інді-ігор, які виходять одразу в такій якості. Я провела у грі 8 годин і не побачила жодного багу чи критичного недоліку. Якщо вас зацікавив геймплей, який ви побачили у відео, не зволікайте, гра подарує вам приємні враження. Адже окрім механік, увесь час гри вас супроводжує приємна музика, написана саме для босорки. Та велика робота, що зробили дизайнери та художники проєкту, варта більше за ціну гри. Тож підтримайте, будь ласочка, наших розробників з Рівненщини. Придбайте гру та напишіть коментар у підтримку. Я ж хочу подякувати своїм патронам, що підтримують мене і допомагають розвиватись моїй творчості. Окрема подяка Мумії і Дмитру. Дякую, що вірите в мене, і завдяки такій підтримці я швидше зможу поліпшити технічні можливості для нових відео. А в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть і граються з патичком, вони мені муркочуть. Там, де віска з кругом, багато валер'яни, там, де я граю з котом і з багатьма котами.